Доброго дня, друзі, відео шортс для ютубчика. Отже, Кентавр 504 8400 баксів. Знімав на нього відосик. Началася епопея, бляха-муха з баком. Цей бак тут, а я задихнуся. А якщо навіть не задихнуся, бо не буде в мене кабіни, то я задихнуся так, буде воняти. Бляха-муха, чим він тобі мішає? Я вважаю, що це трактор для тих людей, які шукають компроміс і вибір. Пояснюю. Я уверен, пізніше, через півроку появиться точно такий же самий кентаврик, тільки бак звідси нафіг заберуть, вліплять вам бак сюди на низ на літрів 80, а то й може більше. Тут місце дозволяє. Поставлять ззаді два циліндра, щоб зробити навіску ще потужніше. І то буде трактор чисто такий для польових робіт, тобто город, поле. Даний трактор — це компроміс між городом, полем і лісом. Якщо ви будете виїжджати в ліс, то ви не будете переживати, що ви на нього сядете, ви його проб'єте, чи ломака в нього влетить, як не крутіть. Тому що зловити колію, а в лісі це дуже легко. Особливо, коли їдеш, перед тобою невеличка калюжа, а там, оказується, по шию. Так що все буває. На даному етапі, якщо хтось його буде брати, що б зробив би я? Продав би ті 4 вантажі, зробив би свої. Оце на даний момент таке. Ну і купив би сюди лійку хорошу, щоб можна було налити. Або оцю грушу, знаєте, таку, що перекачує. От і все. А кричати, що вам бак не подобається і на цьому все гаплик, все залежить ще від того, яка буде прокладочка от між кермом і сидінням. Оце багато чого рішає. Так що все, 8400. Всім здоров'я, удачі, до побачення.